Гі де Мопассан, Хитрість. Старий лікар і молода пацієнтка говорили біля камина. Вона відчувала лише одне з тих нездужань, які нерідко у гарненьких жінок, невелике недокрів'я, нерви, натяк на втому, на ту втому, яку відчувають іноді молодята до кінця першого місяця шлюбу, якщо одружуються з любові. Лежачи на постелі, вона сказала: «Ні, лікарю, я ніколи не зрозумію, як може жінка обманювати чоловіка. Я припускаю навіть, що вона може не любити його і зовсім не зважати на свої обіцянки і клятви. Але як посмієш віддатися іншій людині, як приховати це від світу, як можна любити серед брехні та зради?» Лікар посміхнувся. «Ну, це неважливо, запевняю вас. Про ці дрібниці зовсім і не думають, коли охоплює бажання гріха. Я впевнений навіть, що жінка дозріває для справжнього кохання, тільки пройшовши через всю інтимність і всі негативні сторони шлюбу, який, за словами однієї знаменитої людини, не що інакше, як обмін поганими настроями вдень і поганими запахами вночі. Це дуже правильно. Жінка може полюбити пристрасно лише після того, як уже побувала у шлюбі. Якби я посмів порівнювати її з будинком, я сказав би, що в ньому можна жити лише після того, як чоловік осушить там штукатурку. Що ж до вміння прикидатися, то жінкам цього не позичати. Не потрібно великого розуму, щоб леді дивовижно та геніально виплутувались з найважчих ситуацій. Але молода жінка, здавалося, не вірила. Ні, лікарю, жінки тільки потім розуміють, що варто було б їм зробити в найнебезпечніших обставинах, і, зрозуміло, здатні втратити голову набагато більше, ніж чоловіки. Лікар розвів руками. Тільки потім, говорите ви, це у нас, у чоловіків, натхнення лише згодом. Але ви, ось я вам розповім маленьку подію, яка трапилась з однією з моїх пацієнток, якою я міг би, як то говорять, дати причастя без сповіді. Це сталося в одному провінційному місті. Одного вечора, коли я спав тим глибоким і важким першим сном, від якого так важко прокинутись, мені здалося в якомусь невиразному сновидінні, що на всіх міських дзвіницях б'ють на сполох. Я відразу ж прокинувся. Це дзвонив, і причому відчайдушно, дзвіночок біля моїх вхідних дверей. Так як слуга не озивався, Я теж смикнув шнурок, що висів біля ліжка. Незабаром відкрилися двері. Шум кроків порушив тишу будинку, що спав, і з'явився Жан, тримаючи в руці записку, що оголошувала: пані Лельєр переконливо просила пана лікаря Симеона завітати до неї негайно. Кілька секунд я міркував, але вирішив. Щось на кшталт нервів, якась примка, якась нісенітниця, я надто втомлений. І я відповів. Відчуваючи сильне нездоров'я, доктор Симеон просить пані Лельєр покликати його колегу, пана Боне. Потім я поклав записку до конверта, віддав її і знову заснув. Через півгодини дзвінок з вулиці затремтів знову, і Жан доповів. Там хтось знову, чи то чоловік, чи то жінка, не розберу, дуже вже закутаний, хоче бачити вас, добродію, і негайно. Каже, що справа стосується життя двох людей. Я підвівся. Хай увійдуть. Я чекав, сидячи на ліжку. З'явився якийсь чорний привид, який відразу ж після виходу Жана з кімнати відкрив своє обличчя. То була пані Берта Лальєр, молода жінка, яка 3 роки тому вийшла заміж за великого місцевого торговця, про якого пішла чутка, що він одружився з найкрасивішою дівчиною у своєму окрузі. Вона була страшенно бліда, обличчя її смикалося, як у людини, що втрачає розум. Руки тремтіли, двічі збиралася вона заговорити, але жоден звук не вилітав із її рота. Нарешті вона заговорила. Швидше, лікарю, швидше їдемо. Мій коханець помер у мене у спальні. Вона замовкла, задихаючись, потім додала. А чоловік мушу зараз повернутися з клубу. Я схопився з ліжка, не подумавши навіть, що був у одній сорочці, і одягнувся за кілька секунд. Потім я запитав: це ви самі щойно приходили? Скам'янівши від жаху і стоячи нерухомо, як статуя, вона прошепотіла. Ні, це моя служниця, вона знає. Потім помовчала і додала. Я залишалася біля нього.
Зойк жахливого болю вирвався з її вуст. Потім задуха стиснула її горло, і вона заплакала, відчайдушно, судорожно riдаючи хвилину чи дві. Але сльози раптово зупинились, зникли, немов осушені внутрішнім вогнем. І вона, знову ставши трагічно спокійною, вона сказала: «Поїдемо швидше». Я був готовий, але вигукнув: «Чорт забирай, я не наказав закласти карету». Вона відповіла: «У мене його карета, вона чекала на нього». Вона знову закутала собі обличчя, ми поїхали. Опинившись поряд зі мною в темряві екіпажу, вона різко схопила мене за руку, стиснула її своїми тонкими пальцями, пробелькотіла, запинаючись, ніби їй заважали говорити перебої серця, що розриваються. О, якби ви знали, якби ви знали, як я страждаю! Я любила його, любила без пам'яті, як божевільна, 6 місяців. Я запитав, чи прокинувся хтось у вас у домі? Вона відповіла: ніхто, за винятком Рози, їй усе відомо. Зупинившись біля будинку, у будинку справді всі спали. Ми війшли без шуму, відчинивши двері запасним ключем і піднявшись сходами навшпеньки, служниця, розгублена, сиділа на верхній сходинці. Біля неї на підлозі стояла запалена свічка. Вона побоялася залишитися біля небіжчика. Я зайшов до кімнати. Все в ній було догори дригом, як після бійки. Зім'ята, розвалена і неприбрана постіль залишалася розстеленою і, здавалося, на когось чекала. Одне простирадло звисало на килим, мокрі серветки, якими хлопцеві терли виски, валялись на підлозі біля тазу та склянки. Запах оцету, змішаний з духами Любена, викликав нудоту вже на порозі кімнати. Витягшись на весь зріст на спині посеред кімнати лежав труп. Я підійшов, глянув, доторкнувшись до нього, розплющив очі, помацав пульс. Потім обернувся до двох жінок, що тремтіли, немов вони замерзли, і сказав: «Допоможіть мені перенести його на ліжко». І його тихо поклали туди. Після цього я вислухав серце, наблизив дзеркало до рота і прошепотів: Все закінчено. Давайте якнайшвидше одягнемо його. Це було страшне видовище. Я брав одну за одною його руки й ноги, немов тіло якоїсь величезної ляльки, і натягував на нього одяг, який мені подавали жінки. Ми одягли на нього шкарпетки, кальсони, штани, жилет, потім суртук. Завдало чимало труднощів просувати його руки в рукави. Коли треба було застібнути черевики, обидві жінки опустилися навколішки, а я світив їм, ноги трохи набрякли, і взути їх було неймовірно важко. Не знайшовши гачка, жінки вийняли зі свого волосся шпильки. Коли це страшне вдягання було закінчено, я глянув на свою роботу і сказав: потрібно його зачесати. Покоївка принесла щітку та гребінець своїй пані, але оскільки руки їй тремтіли, і вона мимовільно рухами виривала довгі поплутані пасма волосся, то пані Лальєвр вихопила в неї гребінець і ніжно пригладила зачіску, немов пестивши її. Вона знову зробила проділ, розчесала щіткою бороду, потім неквапливо намотала на палець вуса, як, без сумніву, звикла робити йому, живому, хвилину любовної близькості. І раптом, випустивши з рук гребінець і щітку, вона схопила нерухому голову свого коханця і довго розпачливо дивилась на це мертве обличчя, яке їй більше не посміхалося. Потім, впавши на мерця, вона міцно обійняла його і стала шалено цілувати. Поцілунки сипались на його зімкнуті вуста, на згаслі очі, на виски, на лоб. Потім притулилась до його вуха, ніби він ще міг її чути, і ніби збиралась шепнути слово, що народжує найпалкіші обійми. Вона разів 10 повторила роздираючим голосом: «Прощавай, коханий». Годинник пробив опівночі. Я здригнувся. Чорт забирай! Північ – це час, коли закривається клуб. За справу, пані, поживіше. Вона підвелася, і я наказав: віднесемо його до вітальні. Ми підняли його втрьох і перенесли. Потім я посадив його на диван і запалив канделябри. Зовнішні двері відчинилися і важко зачинились. То був уже він. Я закричав: «Роза, принесіть мені скоріше серветки та таз і приберіть спальню. Скоріше, скоріше, заради Бога. Пан Лельєр повертається». І я чув, як кроки здіймалися сходами, наближалися. Руки в темряві нишпорили по стінах. Тоді я крикнув: «Сюди, мій друже, у нас тут нещастя». Приголомшений чоловік з'явився на порозі з сигаретою в роті. «Що таке? Що сталося? Що тут відбувається?»
Запитав він. Я підійшов до нього. Друже мій, ви знаєте, у нас велика біда. Я засидівся, говорячи з вашою дружиною і нашим другом, який привіз мене сюди на своїй кареті. Раптом він знепритомнів, і ось уже 2 години, незважаючи на всі наші турботи, залишається непритомним. Мені не хотілося звати інших, допоможіть мені винести його, я займуся ним, коли вже буду у себе удома. Чоловік здивований, але без найменшої недовіри, зняв капелюх, потім узяв під пахви свого суперника, тепер уже безпечного. Я взяв його за ноги, і ми спустили його сходами, що освітлювала його дружина. Коли ми були в дверях, я поставив труп на ноги і заговорив з ним, підбадьорюючи його, щоб обдурити кучера. Ну, друже мій, це дрібниці, ви вже почуваєтесь краще, чи не так? Чоловіки, ну ж беріться, ще маленьке зусилля і все буде закінчено. Відчувши, що він зараз упаде, що він вислизне з моїх рук, я сильно штовхнув його плечем і таким чином просунув його вперед, куди потім і сів сам. Чоловік стурбований запитав мене: «Як ви вважаєте, це серйозно?» Я посміхнувся і відповів «Ні», і глянув на його дружину. Взявши під руку свого законного чоловіка, вона пильно дивилась у темну глибину карети. Я потиснув їм руки і наказав кучереві їхати. Усю дорогу мерець навалювався мені на праве плече. Коли ми приїхали до нього, я оголосив, що він по дорозі знепритомнів. Я допоміг занести його до кімнати, а потім констатував смерть. Мені довелося розіграти цілу нову комедію перед його сім'єю, що була дуже розгублена. Нарешті я дістався до свого ліжка, проклинаючи усіх закоханих у світі. Лікар замовк, продовжуючи сміятися. Молода жінка невдоволено запитала: «Навіщо ви розповіли мені цю жахливу історію?» Він люб'язно вклонився. «Щоб при нагоді запропонувати вам свої послуги». Кінець.